Сьогодні у випуску «Час пік». Пам'ять про героїв. У Перечинській громаді вшанували 23 загиблих захисників.
Цими днями почалася війна, яка забрала цілий ряд наших дітей, людей. І смуток наш овіює нашу душу, але ми віримо в перемогу, ми знаємо, що наш народ найкращий.
Тренінг із надання домедичної допомоги. Працівники екстренки провели інструктаж в Ужгороді.
Якщо 30, бодай 30% наших мешканців будуть могти надати адекватну першу медичну допомогу, на виході буде мати 70% покращень в загальному.
Пліч-опліч на Іршавщині. У Білківському ліцеї урочисто відкрили другий етап змагань з баскетболу.
Пліч-опліч – це є не тільки змагання, це і нові емоції, це і досвід.
Вибухотехніки поліції Закарпаття продовжують розміновувати деокуповані території. Зараз правоохоронці працюють на Харківщині. Тут інспектори вибухотехніки виявляють авіабомби, артилерійські снаряди, протипіхотні міни та постріли до гранатометів. Усі боєприпаси вибухотехніки знешкоджують відповідно до інструкцій та дотримуючись всіх заходів безпеки. Порушники кордону планували перепливати Тису із запакованими у гумові контрацептиви телефонами. Чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон, затримали прикордонники Великого Бичкова. Двоє івано-франківців – львів'янин та киянин – планували перепливати Тису, щоб дістатись у сусідню Румунію. Перед запливом чоловіки віддали невідомому чоловіку по 4 тисячі доларів США та власні телефони. Жодних плавзасобів, гідрокостюмів чи рятувальних жилетів вони не отримали. Однак замість їх власних сенсорних телефонів горе-дайверам видали кнопкові, надійно захищені від намокання. Чоловіків затримали опівдні за 30 метрів до кордону. Побачивши, якою стрімкою та повноводною є річка, порушники шукали обіцяні переправниками мілкі місця, щоб перейти її вбрід. Однак попалися прикордонному наряду, що, ймовірно, врятувало їм життя.
2 роки випробувань, стійкості та щедрого подвигу для українського народу, який несе тягар агресії та захищає свою свободу і незалежність. Від 24 лютого 2022 року на захист своїй державі стали кілька тисяч мужніх закарпатців. До другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Перечинська громада вшанувала пам'ять кожного героя.
Знаю, що немає тих слів, щоб втішити маму, вдову, дочку, сина загиблих героїв. Але наші рідні загиблих від імені всієї нашої територіальної громади прийміть щирі співчуття. І низько вклоняємося вам.
2 роки боротьби, 2 роки єдності українців показали, що Україна є непереможною.
Більше сотні жителів громади, військовослужбовці, побратими, члени родин загиблих бійців, правоохоронці зібралися у сквері героїв, аби вшанувати сміливих воїнів, які загинули упродовж 10 років російсько-української війни.
З початку широкомасштабного вторгнення сотні тисяч чоловіків і жінок вступили до лав Збройних сил і пішли захищати свою землю. І в ці роковини всі думки, всі бажання наші зводяться до того, що ми хочемо якнайскорішої перемоги для нашої держави і щоб всі, хто пішов її захищати, повернулися живими, здоровими до своїх сімей, до рідних та близьких.
Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, покладання квітів і лампадок до пам'ятного знаку, де зображено 23 загиблих героїв громади. Також протягом дня жителі Перечина запалювали свічки біля меморіальних стендів, які встановили у центрі.
Взагалі за цей час війни, після широкомасштабного вторгнення з нашої громади зброю взяли більше 400 чоловік. Сьогодні одні вже демобілізовані, інші ще зброєю в руках захищають нашу державу. В цьому скверику є імена наших загиблих героїв, і зараз за них будемо згадувати. У нас є ще також наші жителі, які рахуються зниклими безвісті. Це Володимир Мондок, Ігор Рогулич, Богдан Сухар, Микола Топольницький, Топольнянський, Олег Гудима, Михайло Барна. І один наш житель села Ворочево знаходиться в полоні. Це Микола Гудков.
На завершення всі помолилися за упокій кожного загиблого та за збереження життя українських воїнів, які продовжують давати гідну відсіч агресору, виборюючи вільне та мирне майбутнє для всіх нас.
Цими днями почалася війна, яка забрала цілий ряд наших дітей, людей. І смуток наш овіює нашу душу, але ми віримо в перемогу, ми знаємо, що наш народ найкращий, наші хлопці найсильніші, нехай Господь їх берігає, підтримує, і ми будемо за них щодня молитися. Дай Боже нам перемоги чим скоріше.
В першу чергу хочеться подякувати кожному захиснику і захисниці, котрі захищають наш мир і спокій там, на фронті. І хочеться передати їм, що кожна душа українського народу, кожна людина, яка є в тилу, співпереживає і молиться, і просить, щоб війна закінчилася, і щоб вони всі повернулися до нас, у свої громади, до своїх сімей, до своїх діток і жінок. Ми про це молимо, просимо і надіємося на Якнайшвидшу перемогу і мир для нас, всіх українців.
Підтримую всіх хлопців, хай їх Бог береже. Я теж багато пережив з початку, ще навіть з 15-го року цієї війни. З-за кордону був, приїхав на війну. Хлопці, бажаю вам здоров'я і повертатися щасливими, здоровими додому. Я з вами.
На кордоні з Угорщиною прикордонники виявили набої. В пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачівського загону спільно з працівниками митниці поглиблено оглянули валізу 29-річного громадянина Угорщини, який в пішому порядку прибув в Україну. Під час спільного з митниками огляду серед особистих речей іноземця виявили 380 набоїв до мисливської рушниці. Про цей факт прикордонники повідомили співробітникам СБУ. Імовірно, через несправність електромережі ледь не згорів житловий будинок в селищі Великий Бичків на Рахівщині. Із повідомленням про загорання в літній кухні за номером 101 звернулась власниця. Прокинувшись, жінка ввімкнула світло, далі почула тріск, після якого освітлення зникло. Пожежу в 3 квадратні метри менш ніж за 10 хвилин приборкали вогнеборці. Вогонь знищив електролічильник, закоптив стіни і стелю приміщення. Однак решта літньої кухні та житловий будинок залишились неушкодженими.
При вчасному наданні первинної домедичної допомоги ви можете врятувати чиєсь життя, тож потрібно прийняти максимально швидке, холоднокровне рішення. Саме для того, щоб надати всі необхідні знання людям без медичної освіти і зменшити ризик смерті перед приїздом швидкої, працівники екстренки провели інструктаж.
Якщо 30, бодай 30% наших мешканців будуть могти надати адекватну першу медичну допомогу, на виході буде мати 70% покращень в загальному. На протязі 1, 2, 3 хвилин почати робити певні дії. Чому? Тому що чим віддалений час, тим не можуть бути незворотні зміни. І при вчасному наданні допомоги до приїзду екстреної служби чи рятувальників, це дійсно може бути спасене чиєсь життя.
На інструктажі було кілька відділів, і кожен з них присвячений найбільш частим ситуаціям, в яких виникає загроза життю.
На першій локації це буде серцево-легенева реанімація, тобто ознаки і як правильно проводити, що треба необхідно, тобто людині для проведення серцево-легеневої реанімації. Також інша якби локація буде для перша допомога, коли людині треба допомогти, коли вона стороннім предметом, скажімо так, в верхніх дихальних шляхах поперхнулася. І третя локація, найпоширеніша, це зупинка кровотечі, з види її кровотечі і де, в яких місцях треба Навчитися прикладати кровотечу.
Тренінг проводили представники навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги. Навчальна програма повинна містити такі інструктажі, оскільки школярі часто потрапляють у ризик виникнення небезпечних ситуацій.
Такі заходи, вони насправді основи до медичної допомоги, вони викладаються в Європейському Союзі, в школах, в університетах, даються ці основи. На жаль, на сьогоднішній день ці основи не входять в шкільні або університетські програми відповідних навчальних закладів. Сьогодні такими заходами ми популяризуємо ці речі, і я думаю, що не тільки основи військової допомоги, а й основи медичної допомоги в майбутньому будуть включені відповідні навчальні програми.
З початку 2022 року в тренінговому центрі пройшли навчання 14 тисяч осіб. Навичками надання домедичної допомоги, особливо в час війни, повинні володіти всі, зазначає заступник голови обласної військової адміністрації Петро Добромільський.
Ми розуміємо, що маємо перші 5 хвилин, щоб надати допомогу, щоб потім людини могли всі функції життєві відновитися. І ми розуміємо по статистиці, що якщо 30-40% у будь-якій організації людей буде цими навичками володіти, то це гарантує на 70-80% всім остальним збереження свого життя. В умовах війни ми розуміємо, що може бути будь-яка ситуація, коли ми маємо володіти у всіх організаціях, і люди мають розуміти, як надати штучне дихати, як правильно зробити тампонацію або зупинити кров.
Тренінги з надання домедичної допомоги будуть й надалі проводити на Закарпатті, аби навчити необхідному якомога ширшу аудиторію.
На Закарпатті ухилянти планували подолати Тису за допомогою гідрокостюма з ластами і автомобільних камер. Семеро чоловіків збиралися перепливати Тису, аби потрапити до Румунії. Порушників зупинили прикордонники Мукачівського загону. Стосовно затриманих склали протоколи. Сигарети безпілотником до Румунії. Бюро економічної безпеки Закарпаття скерувало справу до суду. Детективи БЕБ завершили досудове розслідування за фактом транспортування незаконно виготовлених тютюнових виробів через державний кордон. Раніше на території Тячівського району правоохоронці виявили місце запуску безпілотного літального апарату з сигаретами. Їх планували відправити до Румунії. Неподалік також виявили автомобіль з польською реєстрацією та ще один безпілотний літальний апарат. Слідство встановило, що транспортування незаконно виготовлених сигарет організував житель Закарпаття. Для цього він використовував саморобні безпілотні літальні апарати. Детективи бюро вилучили два безпілотники, пристрій для запуску БЛА, акумулятори, ноутбук, а також 1260 пачок сигарет без марок акцизного податку. Під час досудового розслідування фігурант повністю визнав свою вину. Наразі йому загрожує покарання у вигляді 95 тисяч гривень штрафу.
Урочисто відкрили другий етап змагань з баскетболу в Білківському ліцеї. 8 команд із різних навчальних закладів громади приїхали поборотись за першість. Змагання організували в рамках всеукраїнської програми «Пліч-опліч».
Хочу побажати вам всім здоров'я, успіхів, а як прийнято говорити у спорті, нехай переможе сильніший.
Це одна із найважливіших подій нашого навчального закладу. Пліч-опліч – це є не тільки змагання, це і нові емоції, це і досвід, і можливість бути учасником і частинкою великої спортивної сім'ї.
Тренери команд запевняють, у підготовці до змагань не виникало труднощів, адже всі учасники намагались допомагати одне одному і підтримувати хороший настрій. Вони впевнені, що точно досягнуть успіху.
Ми дуже задоволені і з великим задоволенням включилися в даний проект. На нашій території громади проводилися спортивні змагання шести видів спорту, тому ми приймали активну участь, були і переможцями, і переможеними. Тому, коли виникла даний проект, то ми з задоволенням включилися.
У нас дуже сильна команда, ми довго готувалися до цих змагань пліч-опліч. Ми дивилися американський баскетбол і готувалися.
Звісно, без сварок не обійшлось, каже учасник іншої команди, але незважаючи на всі труднощі, вони продовжують йти до спільних цілей.
Він мені ся полюбив, красивий вид спорту і можна багато захоплень. Було багато сварок з командою, було много попиток прорватися, пограти і всяке таке.
Суперництво – важлива мотивація для боротьби, і програма «Пліч-опліч» дає можливість школярам не лише показати кращі спортивні результати, а й навчити працювати в команді і гідно сприймати навіть поразки. Тому представники місцевої та районної влади будуть і надалі підтримувати важливий проект для молоді у територіальній громаді.
Сьогодні абсолютно добре, що можливість в цьому другому етапі, це вже відбулися етапи в кожному селі, в школах, і сьогодні на рівні об'єднаної територіальної громади села Білок відбувається другий етап, де є вже відібрані кращі, які, я розумію, в подальшому підуть на наступний етап. Тому ця подія для молоді, ну, для об'єднаної територіальної громади, я думаю, є такою знаковою, щоб дійсно максимальна залученість до спорту, до фізкультури продовжувалась і надалі.